Наступний гість є вже з нами на зв'язку, і будемо говорити з ними про українську відповідь на російські ракетні атаки, про нові можливості ракетного виробництва в Україні, про українські F-16, нові дрони та ракети будемо говорити з Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експертом з авіації. Пане Анатолію, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Анатолію, ну, мабуть, спочатку про приємне, про паляницю. На урочистостях з Дня Незалежності президент України Володимир Зеленський оголосив про успішне застосування нової української ракети-дрона під назвою «Паляниця». Він назвав її ракетою-дроном, акцентую на цьому. Дальність, судячи по об'єктам ураження, до 600-800 кілометрів. Вказано, що він чи вона, якщо це ракета, має турбореактивний двигун. Більше про жодні характеристики не сказали, очевидно, маючи на це підстави, але що нам дають ці характеристики, які озвучені, зокрема щодо турбореактивного двигуна? Про що може йти мова?
Давайте почнемо з того, що дуже приємно, що ми бачимо деякі фотографії або оприлюднені фактори, які можуть дуже добре ввести в оману нашого ворога, тому що треба розуміти, що будь-яка зброя, яка зараз пропонується для наших військових, потребує все ж таки деякої інформаційної тиші. Але знов-таки з огляду на те, що тут треба важливий такий фактор, є, що треба зрозуміти, що розвиток безпілотних авіаційних систем, які пропонуються для наших військових з боку приватних компаній українських, передбачав експлуатацію турбореактивного двигуна. Тобто ми кажемо про збільшення швидкості, ми кажемо про збільшення корисного навантаження. Зрозуміло, що зовнішній вигляд, схожий на ракету, створює певне розуміння, що це типу дрон-ракета. Але тут треба зрозуміти, що це класична система безпілотна авіаційна, яка дозволяє нам літати на великій швидкості і доносити до потрібної цілі достатньо таку непогане корисне навантаження, яке зможе призвести до потужних втрат з боку ворога. І це є важливим аспектом, те, що ми перейшли вже від двигунів внутрішнього згорання, тобто ми перейшли вже на більш потужні реактивні двигуни, які дозволять нам прорвати протиповітряну оборону ворога.
Отакож про паляницю міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, цитую, що дрон ракета «Паляниця» змінить правила гри, тому що ми можемо завдавати удару там, де Росія цього не очікує. Тож як може використовуватися цей дрон, виходячи із таких характеристик?
Знов-таки, тут треба розуміти, що Росія з 2003 року активно готувалась до війни, і вона накопичувала наступальну зброю. Але для захисту планувала використовувати червону кнопку. Як бачимо, що ця червона кнопка з червоними лініями силами оборони України була стерта.
Угу.
І результат того дозволяє нам працювати активно по території Російської Федерації за рахунок безпілотних систем, за рахунок таких ракет, як той самий «Нептун», який почав працювати не тільки по морських цілях, а й по суходолу. І ми кажемо про те, що за рахунок великих швидкостей, за рахунок корисного навантаження ми зможемо вибивати більшість військових аеродромів Російської Федерації, які залучені до війни в Україні. Так само, як і більшість нафтопаливної промисловості, тобто паливомастильних матеріалів, які залучені до забезпечення Збройних сил Російської Федерації, Збройних сил агресора. Тому, в принципі, слід зауважити, що це розширює можливості. І тут слушно було б зазначити, що за рахунок того, що з 22-го року до виробництва зброї було допущено більшість допущено приватних компаній, ми бачимо той ефект, що зараз ми можемо запропонувати велику кількість номенклатури зброї, яка може працювати на відстань понад 1800 кілометрів по території ворога. Звісно, що треба продовжувати спілкуватися щодо надання можливості з боку наших західних партнерів на застосування засобів озброєння західного зразка, але тим не менше слід брати приклад таких країн, як Ізраїль, Корея, котрі саме розвивали своє військово-промисловий комплекс.
Ну, от, власне, коментуючи виготовлення ракети дрону «Паляниця», Михайло Федоров також дякував приватному бізнесу, говорячи про те, що це дуже гнучка і дуже швидка історія виготовлення такого дрону, реакції на потреби армії. Також, ну, ще одна приємна новина. Так склалося, що останніми днями достатньо багато приємних новин, які стосуються ракетобудування. Президент заявляв, що, цитую, знову ж таки, вже було випробування позитивне першої балістичної української ракети. Я з цим вітаю наш ОПК, каже президент. Про що йде мова, про яку балістичну ракету може йти мова, і якщо так, які припущення щодо її характеристик?
Знов таки, повертаючись до основних потреб, які зараз у нас є, це ураження на російській території для того, щоб вибивати і рвати логістику ворога. Ми мали досвід розробки, були різні типи ракет, той самий «Гром», який розроблявся свого часу, і інші засоби. Тобто треба не забувати, що в Україні є «Южмаш», треба не забувати, що є Івченка «Прогрес», є «Мотор Січ», тобто це підприємства, які активно були залучені свого часу для виробництва ракетної промисловості. Тут слід зауважити, що реактивні двигуни, які випускалися на «Мотор Січ», були найкращими двигунами для ракет Х-55 свого часу.
Угу.
Тому, в принципі, казати, що є весь спектр можливостей для того, щоб будувати і розвивати свою ракетну промисловість. І тут слід зауважити, що знов-таки нам є потреба збільшувати корисне навантаження, щоб там до 400 кілограмів можна було доносити до військових об'єктів Російської Федерації. Це призвело би до того, що можна було вражати і літаки, які не споряджені, тому що все ж таки є бажання влучити споряджений літак, тому що буде більше зиску від цього. Ну і знов таки бити по інших засобах, наприклад, по виробництвах, тому що якщо ми б'ємо по складу з озброєнням, це одна справа. Якщо ми кажемо про удари по виробництвах, які займаються виробництвом зброї, то тут вже треба казати про більше можливості корисного навантаження, тобто це фугасно-осколкова чи будь-які інші засоби, які би призвели б до більшого ефекту з руйнацією і знищенням потрібних документацій, потрібних станків і важливих засобів для того, щоб росіяни могли виробляти зброю.
Ну, зрештою, росіяни вже неодноразово заявляли про перехоплення та навіть збиття над своєю територією українських ракет «Гром-2». Звісно, що довіряти російській пропаганді немає сенсу, але вони знають про ці розробки України. Про F-16. Президент Володимир Зеленський під час прес-конференції повідомив, що літаки F-16, передані Україні, брали участь у відбитті наймасованішої комбінованої повітряної атаки Російської Федерації по Україні 26 серпня. Відбиття атаки, збиття дронів і ракет на територію України – це наразі єдиний сценарій застосування цих літаків, на вашу думку?
Ну, давайте почнемо з того, що інформація, яка під час передачі озвучувалася, що це літаки будуть задіяні до ударів для захисту повітряного простору. Слід зауважити, що за останній час з боку сил повітряних сил було оприлюднено деякі відео, які дозволяють нам побачити і роботу вже гелікоптерів по дронам «Шахед» і інших засобів авіації. Тобто ми кажемо про те, що авіаційна складова, яка займалася захистом повітряного простору України, дещо підсилена і більш вправно допомагає працювати по засобах ураження, які запускають Російська Федерація. Але тут слід зауважити, що деякі засоби, якими оснащені ці літаки, наприклад, засоби радіоелектронної боротьби, які були нещодавно оприлюднена інформація щодо їх наявності на літаках F-16 українських, дозволяють працювати цим літакам, наприклад, близько до зони дії ворожої протиповітряної оборони, тобто це система, яка дозволить попередити пілота про можливе застосування проти нього ракет класу повітря, повітря або повітря, поверхня повітря, і зробити так, щоб ця ракета не влучила в літак. Тут також треба зрозуміти, що за рахунок того, що цей засіб є одночасно і пілоном, тобто ми кажемо про це те, що цей засіб не забирає можливість, наприклад, експлуатації якогось типу озброєння, тобто на цей засіб можна прикріпити ще ракету або, наприклад, авіаційні бомби, що не забирає місце під корисне навантаження.
Ну, один з таких можливостей використання F-16 – це ураження носіїв кабів. Ми знаємо, що один із факторів просування, достатньо швидкого просування ворога на сході, це масове застосування крилатих авіабомб. Зрештою, те саме відбувається зараз і на Сумщині, коли ворог знищує прикордоння кабами. Чи можуть ці літаки використовуватися як протидія кабам чи їх носіям, точніше кажучи, біля лінії бойового зіткнення?
Звісно, можуть за рахунок наявних ракет АІМ-120 в комплектації, що дозволяє працювати на відстань до 185 плюс кілометрів. Знов таки, з тими ж засобами радіоелектронної боротьби, які є під крилом, це дозволить працювати по російських літаках, виявляти їх і знищувати. Зрозуміло, що значно краще і легше буде працювати нашим пілотам за наявних літаків дальнього радіолокаційного виявлення Saab, які нам пообіцяла Швеція. Це суттєво посилить наші можливості щодо виявлення ворожих літаках на відстанях близьких там 650 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що за рахунок там єдиного протоколу обміну інформації це буде такий комплекс, який дозволить, наприклад, з командного літака надавати інформацію літаку F-16 щодо задіяння, в який сектор запускати ракету.
До речі, щодо цього літака, Швеція справді підтверджувала про наміри передачі Україні такого літака. Чи є ознаки того, що цей літак використовується в Україні, і що може стати такими ознаками для вас, як для фахівця, наприклад?
Я думаю, що для цього повинна бути більша кількість літаків F-16, які ми отримаємо, тому що, знов-таки, тут треба розуміти, що комплексний підхід повинен бути. І треба не забувати, що пан Макрон обіцяв нам міражі ще до кінця року. І, в принципі, пілоти на міражі навчаються, тому ці міражі теж могли би працювати дуже вправно з літаками Saab, тому що за рахунок роботи цього ж Saab вони б могли би передавати міражам цілі вказівки щодо знищення засобів протиповітряної оборони, тому що цей Saab бачить ці системи, ну, він дуже багато озброєння може бачити наземне, яке працює, і може давати цілі вказівки для, наприклад, запуску ракет Storm Shadow в бік цих важливих цілей.
Пане Анатолію, щодо співдії чи взаємодії шведського літака Saab і F-16 чи Міража, ну це більш-менш зрозуміло. Я підозрюю, що таку співдію можна налагодити. А як щодо співдії з українськими чи ще пострадянськими сушками та мігами, чи можна налагодити співпрацю між літаком дальнього радіолокаційного обстеження і радянськими літаками, якими зараз користуються в Україні?
Безумовно, це буде складна задача. Тут зрозуміло, що ми не побачимо, наприклад, можливості роботи за протоколом там Link 16 між МіГ-29, наприклад, і F-16, але тим не менше, думаю, що повітряні сили зроблять максимум роботи для того, щоб уніфікувати і спростити роботу для того, щоб все це працювало в комплексі.
На жаль, маємо сумну новину. Практично зараз під час нашої розмови, пане Анатолію, з'явилася інформація від Генерального штабу Збройних сил України. Я зацитую її повністю, з вашого дозволу. Під час відбиття ракетного удару з боку Російської Федерації по території України разом з підрозділами зенітно-ракетних військ були застосовані винищувачі F-16 Збройних сил України. В ході повітряного бою літаки F-16 продемонстрували свою високу ефективність. Бортовим озброєнням було збито 4 крилатих ракети ворога. Під час заходу на наступну ціль з одним з літаків було втрачено зв'язок. Як з'ясувалося пізніше, літак зазнав катастрофи, льотчик загинув. Для з'ясування причин авіааварії призначена спеціальна комісія Міністерства оборони України, яка працює в районі падіння літака. Це повідомлення, офіційне повідомлення Генштабу Збройних сил України, зокрема відображено в мережі Facebook. Пане Анатолію, інформація про те, що, можливо, один з літаків F-16 зазнав аварії, був вже, ця інформація з'явилася дещо раніше. Зараз ми маємо офіційне підтвердження, отже, можемо, принаймні говорити про це офіційно. Як це може вплинути на подальші наміри країн Заходу надавати Україні таке озброєння?
Давайте почнемо з того, що у нас 2,5 роки йде війна, і це повномасштабне вторгнення з боку Російської Федерації. Зрозуміло, що будуть втрати, і були втрати по деякому техніці західного зразка. Тому тут треба зрозуміти, що наші західні партнери активно підтримують нас. Вони теж розуміли, що, можливо, будуть втрати якоїсь бойової одиниці. Тому я би зазначив, що, по-перше, треба дочекатися офіційного розслідування, що стало причиною цього падіння літака, як саме відбувалася подія, і після того робити якісь висновки. Але, безумовно, треба зрозуміти, що у нас іде війна, ворог нещодавно протягом 2 днів використав понад 260 засобів ураження по території України. Тобто ми кажемо про те, що Росія активно закидає Україну зброю, і тут в будь-якому випадку треба зрозуміти, що можуть бути втрати. Але, безумовно, слід зауважити, що підтримка з боку наших західних партнерів існує. Вони розуміли, на що вони йдуть, і вони розуміли, що, можливо, будуть втрати, тому що самі західні партнери про це наголошували неодноразово. Вони розуміють, що, можливо, будуть такі ситуації. Але, тим не менш, треба зрозуміти, що головна задача, яка стоїть зараз перед силами оборони, це виборювання перемоги. І наша задача зараз допомагати нашим силам оборони, навпаки, підтримувати їх, тому що вони роблять колосальну роботу з урахуванням того кількості озброєння, які є зараз у них, тому що слід не забувати, що та кількість засобів, які можуть захистити українців, як в якості протиповітряної оборони, насправді дуже мала для такого запуску такої великої кількості ракет.
Ну і зрештою, як з'ясувалося нещодавно, деякі західні партнери, попри обіцянку поставити додаткові системи «Петріот», затримуються з цією поставкою. Це також впливає, очевидно, що на загальну якість протидії ворожим атакам. Нещодавно генерал ВПС Нідерландів підтвердив, що Україна може використовувати надані F-16 для ударів по Російській Федерації за, цитую, умови дотримання правил війни. От наскільки є ймовірним то, що Україна буде ризикувати такою зброєю, адже ППО ворога набагато більш насичене на його території, власне?
Ну, я маю певні сумніви щодо наявності там великої кількості засобів протиповітряної оборони Російської Федерації на території Російської Федерації, тому що, знов-таки, хочу повторити, що Росія готувалась до війни з наступальною зброєю, а в якості ППО вона розраховувала використовувати червону кнопку. Але тим не менш слід зрозуміти, що не в будь-якому випадку для виконання певних задач буде потрібно використовувати літаки F-16 над територією Російської Федерації і бити по території Російської Федерації з-під крила F-16, тому що те озброєння, яке має літак F-16, більш ефективно буде застосовуватися з-під крила F-16. Безумовно, наші пілоти роблять колосальні речі, використовуючи модернізований Міг-29. Ми бачимо, як це нищаться мости в той ж самій Курській області, як нищились і бойові розрахунки російських військових на території тимчасово окупованої України. Але тим не менш слід зрозуміти, що є потреба в використанні високотехнологічного озброєння, яке дозволить нас наблизити до перемоги. Тут, в принципі, слід зауважити, що і більшість наших розробників озброєння, яке зараз постачається для наших сил оборони, ставлять ставку на високотехнологічну зброю, яка б дозволила би робити один вилет, одне знищення. Тому, в принципі, я припускаю цілком ймовірно задіяння цих літаків на території Російської Федерації і для виконання певних задач в комплексі, знов-таки, повторюсь, в комплексі з літаками Міг-29, в комплексі з «Міражами» і під керівництвом, наприклад, тих же самих СААБів дальнього радіолокаційного виявлення.
А от задіювали сьогодні літаки також і наші північні сусіди, маю на увазі Білорусь. Моніторинговий проєкт «Білоруський Гаюн» повідомив, що вночі 29 серпня під час чергової атаки Російської Федерації по Україні один із шахедів знову залетів на територію Білорусі. І білоруси змушені були піднімати в повітря свої винищувачі і навіть за деяку інформацію збивати цей шахед, який заблукав, а можливо і не заблукав. Про що говорить така ситуація? Зрештою, це вже ж не перший випадок, коли російські шахеди пролітають територію Білорусі. Але ось зараз така жорстка реакція.
Ну, знов-таки, давайте почнемо з того, що Білорусь повинна розраховувати на те, що війна буде і в їхньому небі, і на їхній землі може бути війна, коли вони підтримують такого ворога. Тому, в принципі, Росія все одно на цивільне населення, вона готова запускати ракети корейські, які розвалюються в повітрі, вона готова запускати там дрони, які можуть залітати на інші території. Тому Білорусь повинна робити висновки і розуміти, що в будь-якому випадку, якщо ця війна не зупиниться зараз, то вона прийде і на їхню територію.
І, власне, останнє запитання. Ви, зрештою, згадували сьогодні про те, що Україна невтомно насичує і збільшує арсенал ураження ворожих безпілотних літальних апаратів. Зрештою, останнім часом почастішали відео збиття FPV-дронами, власне, розвідувальних літальних апаратів російських. Якщо я не помиляюся, це, мабуть, вперше в історії, коли FPV-дрони так масово використовуються для збиття військових цілей. Це і є оця нова сторінка в розвитку авіації, на вашу думку?
Це ми зараз кажемо про те, що Україна застосувала і почала експлуатувати ті дрони, на які свого часу країни НАТО навіть не розраховували, тобто вони не бачили в них перспективи. Ми бачимо, що Україна відкрила широкий діапазон таких можливостей за рахунок таких дешевих рішень. Зрозуміло, що з часом ті рішення будуть дорожчі, тому що, наприклад, ми розуміємо, що тепловізійні можливості, там програми, які забезпечують автоматичне наведення, взагалі автоматичну роботу цих дронів, воно буде здорожчувати цю технологію. Але тим не менш, слід не забувати, що свого часу Ізраїль робив міномети зі снарядами, які начинувалися там головками від звичайних там металевих якихось частин. Тому, в принципі, я би сказав би, що зараз ми бачимо становлення українського ВПК, який активно розвивається за рахунок приватних компаній, які активно допомагають виборювати нашу перемогу.
Власне, сьогодні командувач безпілотними силами безпілотних літальних систем Вадим Сухаревський говорив з такою гордістю про те, що Україна може виставити на стіл усьому світові свої напрацювання у вигляді безпілотних літальних апаратів. Чи погоджуєтеся ви з ним, чи погоджуєтеся, що Україна може бути таким, диктувати правила на цьому ринку у військових озброєнь у вигляді безпілотних літальних апаратів?
Нещодавно повернувся з оборонного форуму з Данії, де спілкувалися з військовими як Данії, так і інших країн Скандинавії. І хочу зазначити, що дуже позитивно і дуже зацікавлено виступають військові щодо українських розробок, щодо української техніки, яка експлуатується на лінії бойового зіткнення. Тому, в принципі, у нас є всі перспективи зробити military hub, який дозволить в подальшому після перемоги насичувати наш бюджет і пропонувати всьому адекватному світу гарне рішення щодо захисту або протидії.
Експерт з авіації Анатолій Храпчинський був гостем цієї частини нашого ефіру. Пане Анатолію, дякую вам за те, що знайшли час і за ваші відповіді.
Дякую.